Під час обміну полоненими росіяни повернули в Україну не просто полоненого, а справжнього нелюда. Колишній боєць З С У, який втік до армії Р Ф, сам знущався над українськими бранцями і навіть умудрився перед втечею підірвати власну техніку. Тепер цей зрадник після всього скоєного знову на нашій землі. Як таке взагалі сталося і що з ним зробили далі, давайте обговоримо у цьому випуску. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки та залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Серед тисячі українських військових, звільнених із полону, виявився і Анатолій Тараненко, боєць, який добровільно здався окупантам і попередньо спаливши свою бойову машину піхоти. Про це повідомив журналіст Андрій Цаплієнко. У полоні Тараненко, як свідчать ті, хто із ним сидів, просив у рашистів ніж, щоб катувати своїх співгромадян, та висловлював побажання отримати громадянство Р Ф, аби воювати на боці ворога. У мережі пишуть, що він буцімто не любив Україну і хотів вислужитися перед рашистами. Якщо це правда, то питання, чому його повернули, до нас залишається відкритим. Давайте розбиратися. Цей український військовослужбовець став персонажем багатьох публікацій медіа, які здійснювали інформаційний супровід агресії Росії. Тараненко – уродженець Полтавщини тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Згідно із даними волонтерського ресурсу War Tears точка org, перебував на службі у танковій бригаді З С У на Донбасі. Утім, у двадцять першому році він зник під час чергування. За російськими твердженнями, він самовільно перейшов на бік так званого Д Н Р. За непідтвердженими даними, перед втечею він нібито підпалив свою Б М П. Того ж року відео із ним оприлюднили окупаційні медіа. Ось гляньте на обкладинку «Ізвєстій». Тут пишуть, що це солдат, вибравши людей, і що він перейшов на бік Д Н Р, розкриваючи усі брудні таємниці армії Р Ф, які нападають на цивільних. А такий собі начальник народної міліції Д Н Р Едуард Басурін показував йому, звідки цивільних обстрілюють З С У. На записах Тараненко розповідав, що буцімто зазнавав неприйнятного ставлення від українських командирів і каявся в обстрілах, які приписували З С У. Українські військові тоді заявляли, що солдат вважається зниклим безвісти, а поширені Д Н Р відео постановочні, записані під тиском. Утім, згодом з'ясувалося, що Тараненко надав свідчення окупантам. Разом із тим, у списках на обмін він все ж таки опинився. Наразі Тараненко повернувся на підконтрольну Україні територію. Його справою займеться військова прокуратура. Якщо підтвердиться, що він воював проти З С У або закликав до війни проти України, йому загрожує кримінальна відповідальність за держзраду. Нагадуємо, що напередодні завершився третій етап масштабного обміну полоненими за формулою тисячу на тисячу.